Всім доброго дня! Сьогодні 3 червня 2020 року. Ми знаходимося на демонстраційному полі компанії «Сингента» в Олешківському районі Херсонської області. Значить, на цьому демополі були висіяні попередньо озимий ячмінь, два гібриди, та озимий ріпак. Лінійка гібридів кукурудзи від компанії «Сингента» і лінійка гібридів соняшнику від компанії «Сингента». Зараз ми знаходимося біля озимого ріпаку. Поруч зі мною стоїть головний агроном цього підприємства Анатолій Олексійович. Зараз він нам розповість, які недавнішні були внесення фунгіциду, так, і інсектициду.
Доброго дня всім. Ми знаходимося на <clears throat> полі озимого ріпаку, який не на зрошенні, а який посіяний на багарі. Як не дивно, в даних кліматичних умовах він вистояв і продовжує наливатися, тому що він посіяний по чистому пару. Приміняли препарати 100% компанії «Сингента». І навіть осінню, коли була посуха і коли не було вологи в верхньому шарі ґрунту, і отримали чуть-чуть зріджені посіви, завдяки тому, що ми приміняли двократно препарат компанії «Сингента» «Сетар», ми одержували відмінне гілкування і та густота, той травостой, який повинен бути до збирання, він збережений. Кроме того, ми працювали останній раз проти захворювання, працювали препаратом Амістар Екстра і краєві обробки працювали Ампліго. Тобто до наливу зерна ми на полі все зробили так, щоб рослина була здорова і ми одержали повноцінний урожай. А який буде урожай, потім ми скажемо.
Тепер давайте перейдемо, мабуть, на поле з кукурудзою та соняшником. А зараз ми перейшли на поле, де посіяний соняшник від компанії «Сингента» та кукурудза теж від компанії «Сингента», лінійка гібридів. Значить, зараз я задам декілька питань головному агроному. Анатолій Олексійович, значить, який тут був попередник на цьому полі? Чи вносили ми страховий гербіцид? І який фунгіцид та інсектицид вносився, чим, ну, оброблялось ним чи ні?
Попередник <clears throat> по соняшнику у минулому році тут була кукуруза, і навпаки кукурузу посіяли по соняшнику. Ми вносили ґрунтовий гербіцид і не перший рік працюємо Прима Екстра TZ Gold. Тобто ви бачите стан посіву соняшника, більше ніяких гербіцидів нестрахових ми не приміняли.
Угу.
Тобто і в минулому році достатньо було одного обробітку з дозіровкою 4 літра на гектар, і в цьому році також спрацювали. На даний момент соняшник вже оброблений фунгіцидом Амістар Голд і працювали Енжіо проти шкідників. Ми б хотіли побачити і показати людям, який дійсно потенціал цієї культури, а тут висіяно 17 гібридів соняшника і 15 гібридів кукурузи, який потенціал цих культур, цих гібридів, якщо створити оптимальні умови і по поживних речовинах, і по вологозабезпеченню, і по системі захисту від шкідників і хвороб.
Кукурудзу.
Тобто, отримати максимальний урожай, ну, це така мета нашого експерименту.
Ну і який би підсумок ми могли б підвести під кінець нашої розмови?
Я повторюю не один раз, це багато компаній на ринку є, але по надійності, я скажу, Сингента номер один компанія.
Дякую ще раз вам за довіру. Тоді до нових зустрічей на цьому ж полі.
Взаємно.